За ініціативою голови Державної пенітенціарної служби спільно із Православною церквою було прийнято рішення провести хресну ходу та привести до установ мощі рівноапостольних Костянтина та Олени із часткою животворчого Хреста Господня. Святиня вже побувала у виправній колонії номер 15. Наразі в урочистій обстановці духовництво та засуджені зустріли її у 11-й колонії міста Брянка. Бо майже 50% засуджених установи є православними прочанами.
Наполнение наших учреждений в основном с Крымской области, с Крыма. И получается, что не все осужденные могут в христианской вере веровать.
Усі віруючі, враховуючи і персонал колонії, змогли помолитися на молебні та прикластися до святині.
Люди пришли поклониться животворящему кресту Господнему, который был <clears throat> найден был крест Константином и Еленой с частицами. По вере ихней будет им, как говорится, все дано. С молитвой и, как говорится, в жизни им будет помогать этот крест Господень.
Такий захід необхідний для духовного відновлення та настанови на шлях істини для кожного, хто за тих чи інших обставин опинився за ґратами, твердять священники.
Для этих святых особо имеет значение покровительство власть придержащих. То есть вразумление их, направление их сознания к христианскому какому-то мировоззрению, к миролюбию, к человеколюбивому управлению своими подданными. Наверное, нужно власть придержащим молиться этим святым особенно.
Після урочистого молебна святиню відправлять до інших установ – Петровської виправної колонії номер 24 та Чернухінської номер 23.